Вітаю, друзі! З вами знову я, Тетяна Титаренко, художниця з Канади. Сьогодні 30 листопада і в Toronto, в музеї Шевченка, буде відбуватися ярмарок, який буде проходити 2 дні. І це ярмарок хендмейду, і там переважно українські майстри будуть продавати свої роботи. Тож я збираюся на ярмарок і вирішила записати вам невеличке відео. Це я пакую картини, які в мене замовили, і по дорозі до Toronto я завезу картини покупцю.
Такий вітер дує, особливо тут на мосту прям здуває машину, да? Я прям чувствую, які заноси.
Виїхали ми о 7 ранку, тому що до Toronto їхати нам 50 хвилин, і сонце, бачите, тільки встає. Прокинулися ми о 5:30, підготувала я завчасно всі свої картини, спакувала їх і поставила в ящики, і зранку ми просто їх поставили в машину і поїхали в Toronto. По дорозі ми заїхали в Етобіко завести картини, які в мене замовили. Я відвезла 5 картин, в мене замовили їх через Marketplace на Facebook. Хто продає теж на маркетплейсі, напишіть, мені цікаво.
Все, картини ми віддали і їдемо в музей. Це ось тут недалеко.
Turn right onto Dundas Street West.
Показує, що це недалеко. Етобіко – це такий район Toronto. Так само, як в Гамільтоні, Стоні Крік, район Гамільтона. Ми вже приїхали. Це буде ось проходити тут в головній залі. Для кожного вендора приготували вже стіл. Ось мій стіл. Зараз ми розложимось і будемо чекати на гостей.
Ми приїхали майже самі перші, тому що там паркінгу не дуже багато, прямо біля музею можна запаркуватися, тому ми постаралися приїхати раніше, щоб у нас було місце, щоб нам не довелося носити далеко ящики з картинами. Хоча цього разу я теж брала небагато, тому що стіл музей предоставляв, і нам потрібно було взяти тільки 4 ящички з картинами. І я виклала ось такі невеличкі переважно. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви собі придбати таку мініатюру або отримати її в подарунок.
Ну, дивіться, що ось отут тут висить картина Олени Іллічової, а тут моя. <laughs> Боже, це прекрасно. І не тільки одна моя, ось іще вона, і ще.
Звичайно, були мотанки, подивіться, які прекрасні ляльки і мотанки модернізовані навіть. Їх робила пані Оксана Смільська. А оці прикраси з бісеру від Людмили Зимбович, вони просто шикарні. Я вже давно до них придивляюся і хочу собі купити, але ще не оприділилася, що саме мені підійде. Але дуже класно, дуже якісно все в неї тут зроблено. Подивіться просто на цю красу. Це виглядає просто шикарно.
Я відмітила всіх майстринь у мене в Instagram. Якщо вам цікаво, прийдіть, можете зайти до них на сторінку, подивитися і щось придбати. Подивіться, яка просто краса. Також ця ялинка прикрашена іграшками ручної роботи, які теж продавалися, там 15-18 доларів. І ось такі ще дуже класні іграшки. Це коза дереза. І мені теж багато чого сподобалося. Подивіться, які прекрасні штучки. Ціни так від 25 доларів. Мені здається, для подарунку це просто ідеально. Що скажете, напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі прикраси. Щоб з цього всього ви собі купили. Також подивіться на оці прекрасні сережки. Як мені сподобалися оці мухоморчики. І цей крючок, він просто шикарний. Дивіться, дуже багато всього гарного.
Чекайте, це така миска, чи це вони надіваються? Ага. Я думала, це такі штучки, які на мисочку можна надягати. Клас!
А до мисочки треба ложечку.
Ложечку. Боже.
Ось така чарівна.
Це якась казка. Можна трогати?
Так, можна.
Соня Беседіна. Це ваша мотанка?
Так, хоч щось.
Боже, яка краса.
Я великої не брала вже.
Мотанки, вінки, є розписні яйця. Подивіться на ці писанки, це яйця страуси, яке вирізане. Я не знаю, як ця техніка називається, але це дуже круто. Ось павучки. Просто казка, я не знаю. Мені здається, що тут можна вибрати на будь-який смак. І все дуже-дуже таке унікальне. У мене прям очі розбігалися і хотілося все купити.
Так? Можна я підзнімаю, так? О, це ви робили цей майстер-клас з янголами, так?
Та-та.
Клас! Мене Таня звати. Дуже приємно.
Тут якщо не особисто, то заочно всі.
По янголам, так? Ай, краса.
Я вас не знімаю, не переживайте.
Мені що у вас тут є? А скільки брошки ці коштують?
10.
Краса.
Ще було багато сувенірів такої неручної роботи, свічки ручної роботи. Тут ось я дійшла до вишиванок, подивіться, які вишиванки, і короткі, і сукні вишиванки, дуже-дуже класні. Дуже часто люди приїжджають на ярмарки або на фестивалі тільки заради того, щоб купити собі вишиванку хорошої якості. Останнього разу на фестивалі на День Незалежності в Toronto мені сподобалась вишиванка за $800. Вона була дійсно така крута. А також на цьому ярмарку в мене відбулося знайомство з українським брендом парфумерії, який називається Бібліотек. Я не знаю, як це правильно вимовляти. Але я собі купила ось такий, до речі, тестер з 8 пробників, тому що мені дуже важко підібрати парфум, і в них дуже класна парфумерія, і я думаю, що я собі щось знайду і обов'язково в них замовлю. Вони тільки почали розвивати свій бізнес в Канаді. Це сімейний бізнес, і в Україні вони вже давно. Якщо ви знаєте такий бренд, напишіть в коментарях. Ви мене часто в коментарях пишете показати більше моїх картин. І дивіться, я взяла на цю ярмарку такі невеличкі картини, тому що я розраховувала, що в мене буде тільки стіл. Але потім мені сказали, що можна поставити ще мольберти, поставити на них більші картини. Я, звісно, поставила, але я думаю, що немає дуже такого великого сенсу ставити більше картини, хоча вони в мене стоять, наприклад, там з маками і з соняшниками. Бо люди приходили і дивилися якісь такі невеликі картини купити. Також ось за сусіднім столиком продавала картини теж українка Оксана. І ми з нею познайомилися раніше на фестивалі на День Незалежності. Подивіться, які в неї прекрасні картини. Вона дуже гарно малює, і її роботи займають більше часу, звичайно, ніж у мене. В неї більш такий реалізм. Подивіться, яка краса. Це просто супер. Подивіться на це небо, на ці маки, ромашки. Дуже-дуже гарні картини. Музей знаходиться в Toronto на вулиці Блур-стріт, і якщо вам цікаво, я напишу докладну адресу і завітайте, будь ласка, завтра, в неділю, 1 грудня. Цей ярмарок буде з 11 до 5 вечора. Приходьте, зустрінемо разом зиму.
Ось і потім вас замовлю. Я думаю, що мені щось має підійти з цих. Дякую.
Ось я вже спакувала перші покупочки, мене купили янголів на подарунки на Різдво. Напишіть, до речі, в коментарях, чи хотіли б ви собі отримати такий подаруночок.
Ми вже збираємося додому.
Ну що, ми їдемо вже додому. Трошки раніше ми виїхали, там ярмарка до 5-ї, ми вже о 4:30 вирушили додому. Дивіться, тут ще жовте листя є. Прям така осінь-осінь. Так що їдемо ми додому. І ви знаєте, я навіть продала трохи картин. Чому я дуже рада? Тому що я взагалі не очікувала, людей було небагато, але трохи ми накупили.
Ось такий получився невеличкий влог. Я сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть в коментарях, чи знімати мені ще такі відео. Завтра ми збираємося знову їхати на цю ярмарку. І якщо вам цікаво буде подивитися, напишіть, і я зроблю нове відео.